Доброго ранку, шановні гості, шановна президія, шановні голови, шановні депутати. Від фракції "Об'єднання "Самопоміч" звернення до Кабінету Міністрів України. Основною метою реформування системи охорони здоров'я має бути захист інтересів населення на доступну і якісну медичну допомогу і бути пріоритетом під час виконання повноважень всіх рівнів влади. Реформа системи охорони здоров'я має передбачати кардинальні якісні зміни всіх функцій системи охорони здоров'я, управління цією системою, забезпечення її відповідними кадровими ресурсами, необхідного фінансування і особливо прийняття законодавчих і підзаконних актів для реалізації цих реформ. Одним із напрямків реформування медичної галузі є рішення уряду щодо створення госпітальних округів. тридцятого листопада дві тисячі шістнадцятого року на засіданні уряду затверджено постанову про затвердження порядку створення госпітальних округів. Цей порядок встановлює критерії для визначення меж госпітальних округів. В той же час багато питань, які зазначені у відповідній постанові, залишились поза межами цього нормативного акту. В той час в постанові зазначено, що госпітальні округи створюються з метою організації мережі закладів охорони здоров'я у спосіб, що дасть змогу забезпечити: перше. Гарантований своєчасний доступ населенню до послуг вторинної медичної допомоги належної якості. Друге. Ефективне використання бюджетних коштів, що спрямовуються на забезпечення фінансування вторинної медичної допомоги. Третє. Створення умов для підготовки закладів охорони здоров'я, що надають вторинну медичну допомогу, до функціонування в умовах управлінської та фінансової автономії та надання медичної допомоги в межах договорів про медичне обслуговування населення з головним розпорядником бюджетних коштів. Проаналізувавши дане рішення уряду, ми, як депутати фракції "Об'єднання "Самопоміч" Харківської районної ради Харківської області, звертаємо увагу, що для обґрунтування територіальних меж госпітального округу використовуються застарілі дані щодо кількості населення, що проживають на території, і часто не відповідають дійсності. Тож відсутність достовірних даних по кількості населення, проживаючого на окремо взятій територіальній одиниці, відсутність аналізу про стан автомобільних доріг суттєво вплинуть на, на, на нормативи доїзду до багатопрофільних лікарень, інтенсивного лікування та прорахунку необхідного обсягу медичної допомоги в межах госпітального округу. Вважаємо, що процес створення госпітальних округів має відбуватись відкрито, публічно, прозоро в умовах децентралізації та з урахуванням реальних можливостей і показників в нашому регіоні. Забезпечення якісної Оптимізація вторинної медичної допомоги може відбуватись тільки після реформи первинної ланки медичної допомоги. Критерії створення госпітальних округів напряму залежать від надання первинної медичної допомоги. Чим краща медична допомога на первинному рівні, тим менше звернень за вторинною медичною допомогою. І саме такі дані мають формувати обсяг медичної допомоги вторинного рівня в межах госпітальних округів. Сьогодні процес створення госпітальних округів викликав багато суперечок. Відсутність нормативно-правової бази для створення госпітальних округів дає можливість спекулювати на цій темі та приймати одноосібні рішення на рівні чиновників. Формування госпітального округу має бути спільним рішенням населення на конкретних територіях, громадах, містах з урахуванням принципів медичної та економічної доцільності. Отже, для забезпечення створення оптимальних ефективних госпітальних округів вважаємо за необхідне звернутися до уряду і вимагати найближчим часом прийняття наступних рішень. Розробити механізм для розрахунку потреби обсягу вторинної медичної допомоги, розробити та затвердити положення про госпітальні округи, Міністерству охорони здоров'я розробити чіткі критерії для створення багатопрофільних лікарень інтенсивного лікування першого та другого рівнів, включаючи необхідне матеріальне технічне оснащення, перелік відділень в лікарні, та розробити та затвердити положення про госпітальні округи. Це що стосується того питання, яке виникло у нас в Харківському районі нещодавно, вибачте, коли суспільний резонанс привів до того, що люди перекрили трасу. Наше, е, наше звернення, ми хочемо з цим зверненням, ми звертаємося з цим зверненням до Кабінету міністрів для того, щоб вони врахували потреби громади на місцях і е, дослухались до точки зору людей і розробили відповідні нормативні акти. Також е, в форматі заяви прошу звернути увагу керівництва, що я подав два проекти рішення, які прошу сьогодні включити в порядок денний. Дякую.